Вітаємо вас, наші маленькі друзі, наші ромашківці. Дітки, сьогодні ми з їжачком-хитрячком хочемо з вами зліпити іграшку. Але яку? Послухайте. Світ дитячої іграшки дуже-дуже цікавий. Але мова сьогодні піде про народну іграшку. Це та іграшка, якою бавилися дідусі і бабусі ваших дідусів і бабусів, прадідусі і прабабусі. Тому що вони жили давно, іграшок ще тоді виробництва не було, і для них люди робили іграшки самостійно. Робили іграшки з дерева, дерев'яні, з ниток і тканин, мотанки та ляльки, солом'яні були із соломи, трав'яні із трави, а ще дітки були глиняні, які робили із глини. Народні іграшки дуже цікаві. Там є і просто іграшки, і свищики, і на колесиках, які їдуть. Називали іграшки ваші прадідусі і прабабусі теж улюблені. А сьогодні на ліпленні ми вам пропонуємо з їжачком-хитрячком теж зліпити народну іграшку. А кого саме? Здогадайтесь. Ось їжачок-хитрячок приготував для вас загадочку. Я копитом цокочу, наче вітер вас помечу. Тільки я маленький, дуже. Чи впізнав мене ти, друже? Правильно, діти, ви здогадалися. Сьогодні ми з вами робимо коника. Приготуйтесь, приготуйте свої ручки до роботи. Подивіться, чи все у вас на столі для роботи готове. І починаємо нашу роботу.
Сьогодні ми будемо робити народну іграшку коника із пластиліну. Беремо коричневий пластилін, розминаємо і ось робимо ось таку ковбаску.
Ось так. І з другого боку теж. Можна стекою, можна паличкою. Чим немає значення, чим ви це зробите. Ось так. Так, добре. Загинаємо ось так. Так, з цього зробимо голову і гриву. І беремо оранжевий. Це буде у нас грива зараз. От, чіпили голову. Ось такий шматочок робимо такий. І чіпаємо до нашого коника. Маленький. Ось так. Добре. Ось так виходить. Теж о. Так. Тоді хвостик. Ось хвостик. І можна ще зробити якісь гарні узори. Ось така іграшка коник у нас вийшла.